Друзі, вітаю вас в етері «Голосу Америки» Українською. Ви дивитеся нашу щоденну програму «Брифінг». Ми виходимо з нею з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом та о одинадцятій за Вашингтоном. В етері цієї програми ми говоримо про найважливіші події, які стосуються Сполучених Штатів, Європи, України та не лише. Мене звати Марія Ульяновська, і я закликаю вас ставити свої питання на Ютубі та у Фейсбуці під цією трансляцією. Якщо в мене будуть, звісно, відповіді, я спробую на них відповісти. Ну і також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Нам завжди важливо знати, де є аудиторія «Голосу Америки» Українською. Отже, сьогодні говоримо про призупинення заявок на програму United for Ukraine. Це програма зі Сполучених Штатів для біженців з України. Нові заяви Дональда Трампа, занепокоєння Європи щодо територіальних амбіцій Дональда Трампа та розслідування про викрадення Росією музейних експонатів. Отже, почнемо зі свіжих новин у Сполучених Штатах. Президент Дональд Трамп зустрівся разом із республіканцями Палати представників на курорті у штаті Флорида, де вони обговорювали наступні законодавчі ініціативи. І в межах цієї зустрічі Трамп виголосив невелику промову для республіканців. Він підсумував перший тиждень на посаді президентства свого другого терміну. Він наголосив, що вже встиг підписати майже триста виконавчих указів. І також згадав про оголошення надзвичайного стану в енергетиці та початок масової депортації нелегальних мігрантів і закриття південного кордону країни. Тим часом міграційна та митна служба США та деякі інші федеральні агенції вже в останні кілька днів почали затримувати та вивозити нелегальних мігрантів. Лише за понеділок таких мігрантів близько тисяча сто сімдесят дев'ять людей заарештували для того, щоб повернути в країни їхнього походження. Крім того, Міграційна служба Сполучених Штатів повідомила про призупинення програми для українців United for Ukraine. Наразі прийом заяв призупинений, допоки служба не перегляне існуючі процедури відповідно до указу президента. Про останні заяви Трампа та про те, як нова міграційна політика впливатиме на українців, говоримо з нашою редакторкою Тетяною Ворожкою, яка приєднується до ефіру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Марія.
Отже, вчора Трамп виступив на щорічній зустрічі республіканців. Що ми почули і які його пріоритети?
Так, власне, це була зустріч із, із конгресменами Палати представників, і їхнє основне завдання цієї зустрічі, розмови, як публічних, так і непублічних, було то, як перетворити пріоритети президента в законодавчий порядок денний. І, в першу чергу, президент закликав республіканців в Палаті представників голосувати дисципліновано, сказав, що, може, він не погоджується з політикою демократів, але демократи дисципліновано голосують, а серед республіканців завжди буває одна, два, три людини, які голосують проти ініціатив. І наразі протягом кількох місяців ця відмінність всього один голос. Тобто всі законодавчі ініціативи вимагають від республіканців дуже дисциплінованого, дуже дисциплінованого підходу. Як ти вже згадала, також президент підсумував свій перший тиждень на посаді, сказав, що він підписав майже триста указів. Окремо з них він виділив вихід Всесвітньої організації охорони здоров'я з кліматичних угод, а також призупинення надання фінансової допомоги іншим країнам. Сказав, що нам, що ми вже втомилися давати гроші країнам, які нас ненавидять, і проанонсував нові. Сказав, що він буде і далі підписувати укази. Один з них буде проти заборони служити трансгендерним, відкритим трансгендерам в армії. Сказав, що якщо викоренити трансгендерну ідеологію з армії, то Сполучені Штати мають найбільш смертоносну бойову силу у світі. Звичайно, він говорив багато про імміграційні моменти, говорив про, що він хоче домогтися, щоб можна було видворяти з країни також легальних мігрантів, але які а, здійснили такі, ну, рецидиви в ненасильницьких злочинах. Наразі, як ти зазначила, триває депортація, арешта людей, які перебувають в країні нелегально. Ну і для того, щоб продовжувати під цю політику, Дональду Трампу необхідна підтримка в Конгресі, бо Конгрес виділяє фінансування, і він розповідав республіканцям, що йому потрібне фінансування, зокрема для того, щоб а, наймати більше а, прикордонників, давати бонусам людей, які вже а, працюють прикордонні патрулі або імміграційні служби, щоб вони залишалися на цих посадах, а для того, щоб більше ліжок для утримуваних людей, які, які можуть депортувати, ну і також для того, щоб а, будувати стіну та бар'єри та інше, покращувати інфраструктуру на кордоні. Ну і також він захищав свій указ про те, що щоб позбавити людей, які народилися в країні громадянства за фактом народження, це закріплено в Конституції, і, на його думку, це передбачало, коли вносилася ця поправка до Конституції, це передбачало а, дітей, а, дітей, які народилися у рабів, тобто не людей, які прибувають в, в цю країну. Також він пожартував про те, що, можливо, він буде балотуватися на третій термін, звертаючись до Майкла Джонсона, спікера Палати представників, він сказав, що я ніби не можу, але, ну, спитав до його, чи це так. Ну, Конституція забороняє балотуватися або бути більше, ніж два, три, два терміни, двадцять друга поправка Конституції. Ну і крім цього, він говорив про те, що він буде, планує накласти додаткові, запровадити додаткові мита на алюміній, сталь і мідь. А спілкуючись з журналістами, коли він туди летів, він сказав, що він вже має на увазі якусь певну цифру, але він не став говорити про це. Ну і також не пролунало, про яких країн саме це стосується, але він це анонсував і сказав, що також розглядає запровадження мит і на фармацевт-, на фармацевтичні товари, а також на чіпи та напівпровідники. Давай подивимось.
In particular, in the very near future, we're going
Зокрема, найближчим часом ми збираємося запровадити мита на іноземне виробництво комп'ютерних мікросхем, напівпроводників і фармацевтичних препаратів, аби повернути виробництво цих основних товарів у Сполучені Штати Америки. Єдиний спосіб уникнути цього – побудувати свій завод тут. Якщо ви не хочете платити ці податки чи тарифи, ви повинні побудувати свій завод прямо тут, в Америці. Це відбувається на рекордних рівнях. Ми збираємося переглянути фармацевтичну індустрію, ліки, індустрію чипів, напівпроводників, а також ми збираємося переглянути сталеливарну та деякі інші галузі.
Водночас я також запроваджу мита на сталь, алюміній, мідь і речі, які нам потрібні для нашої армії. Ми повинні повернути виробництво у нашу країну. Знаєте, був час, коли ми будували один корабель на день, а тепер ми не можемо побудувати жодного корабля.
Таня, ти окреслила одним з пріоритетів нової політики Дональда Трампа міграційну політику. Як ці зміни в міграційній політиці вже впливають на українських біженців?
Ну, наразі дуже багато деталей ми не маємо, лише знаємо, що а, імміграційна та міграційна служба оголосила про те, що вони зупиняють програму U four U, а, за якою могли сюди приїхати українці, безпосередньо не, не будуть приймати заявки як від людей, які подаються, а також від людей-спонсорів, які це приймають. Це буквально один абзац на вебсайті організації. Ну і також це робиться у виконанні з указом про захист кордонів, який президент підписав двадцятого, двадцятого січня, в якому який наказує службі внутрішньої безпеки перезупинити та переглянути програми, імміграційні програми для того, щоб або їх відновити, якщо вони підходять, вони підпадають, що співвідносяться з пріоритетами зовнішньої політики та загалом політики Сполучених Штатів, або їх скасувати. Отже, наразі ця програма призупинена. Мої колеги Андрій Борис та Ірина Шинкаренко наразі працюють, намагаються дізнатися більше деталей від іммігрантів або більше людей, які від людей, які під це підпадають, як, ну, який термін з'ясувати, які саме яких термінів це стосується, чи є якісь винятки, але наразі от поки що ми знаємо от такий власне розвиток на цей момент.
Обов'язково будемо повідомляти наших глядачів про це. Це дуже важлива тема. Але, Таню, останнє питання. В нас лишається близько двох хвилин. Дональд Трамп учора поспілкувався також з прем'єром Індії Моді, а держсекретар США Марко Рубіо поговорив зі своїм колегою з Великобританії Девідом Лемі. Про що говорили, чи говорили про Україну?
А, власне, що стосується першого дзвінка, відповідно до прес-релізів або повідомлень на соці... на соціальних мережах обох, обох лідерів, а, так, дійсно, вони говорили про безпеку, в тому числі в Європі. І, в принципі, нас ця розмова, вона для України, вона має, скажімо так, відносини між Сполученими Штатами і Індією, а вони цікаві, скажімо, з трьох сторін. Ну, по-перше, ми бачимо, що вони дійсно говорили про безпеку, це є пріоритетом. А на, в Моді повідомив про те, що а, ну, вон, ця, вони будуть працювати над досягненням миру, процвітання в світі. А друга, від прес-релізу Білого дому ми побачили, що президент звернувся до а, свого, а, до, до свого, до, до прем'єр-міністра Індії з тим, щоб Індія збільшила закупівлю американського безпекового обладнання. Наразі Росія є досить значним постачальником військового обладнання в Індію. І третій момент, який ми не побачили безпосередньо в цих, в цих звітах про цю розмову, але, можливо, це і лунало, про те, що Сполучені Штати можуть збільшити частку свого постачання, власне, нафти в Індію після десятого січня, коли був підписані такі великі санкції, а накладався великий пакет санкцій на енергетичний сектор Росії, це а, зачепило а, тіньовий флот, а, тіньовий флот Росії, і таким чином збільшилася ціна на ті рейси, ті на, на Тих суден, які можуть постачати нафту. І наразі от Reuters провів власне таке розслідування. Вони показують, що Індія вже в січні-грудні вже зменшила закупівлю російської нафти а, порівняно з попередніми шістьма місяцями, а всього тридцять шість відсотків всієї нафти за минулий рік надходила з Росії, це велика, це велика цифра, але вони вже зменшили цю закупівлю, а на, на наступний період, на березень і квітень, вони шукають постачання в інших країнах, зокрема на Близькому Сході, в Африці та у Сполучених Штатах. Якщо говорити про, буквально одними словами, Марко Рубіо і Девід Лемі, дійсно вони спілкувалися про співпрацю, співпрацю і стратегічне партнерство між двома країнами, у тому числі для завершення незаконної війни Росії проти в Україні, як повідомляється на сайті британського а, зовнішньополітичного відомства.
Таню, дякую тобі за ці подробиці. З нами на зв'язку була редакторка «Голосу Америки» Тетяна Ворожко. Друзі, пишуть нам у коментарях запитання, чи є відповідь на заклики Трампа про зменшення цін на нафту. Я нагадаю, що Дональд Трамп сказав про це під час своєї промови в Давосі на економічному форумі. Він закликав країни зменшувати ціни на нафту для того, щоб стримувати Росію. А Тетяна Ворожко щойно розповіла про те, як країни зменшують е, закупівлю російської нафти, але щодо зменшення цін, е, поки офіційної відповіді Організації країн-експортерів нафти ОПЕК немає. Однак третього лютого ОПЕК та її країни-партнери будуть збиратися на відповідне засідання спільного міністерського моніторингового комітету, де вони е, будуть обговорювати поступове збільшення видобутку нафти та скасування попередніх скорочень. Раніше ці країни говорили, що вони готові до цього, готові збільшувати видобуток, видобуток нафти, що своєю чергою може призвести до того, що ціни на нафту будуть падати. А, крім того, учора Сенат таки затвердив Скотта Бессента міністром фінансів, і цей посадовець раніше казав, що він готовий створювати більш жорстку санкційну політику щодо Росії. Зокрема, він критикував політику адміністрації Байдена, що санкції були недостатньо жорсткими. Будемо слідкувати за цією темою і дивитися на розвиток подій далі. А переходимо до нашої наступної теми, теми Європи. Там занепокоєні заявами Трампа щодо намірів купити Гренландію. Я нагадаю, що Данія, в відомстві якої Гренландія знаходиться, каже, що цей острів не продається. І днями прем'єрка Данії зустрічалася з іншими лідерами країн Північної Європи, а також із канцлером Німеччини, президентом Франції та генеральним секретарем НАТО. Детальніше про результати цих зустрічей будемо говорити із Богданом Цюпиним, який приєднується до нас із бюро в Лондоні. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Отже, що обговорювали європейські політики і на чому акцентувала свою увагу данська прем'єрка?
Марія, власне, ми не можемо з впевненістю говорити, що саме обговорювали учасники цих переговорів сьогодні у Берліні, у Парижі і також нині у штаб-квартирі НАТО. Чому? Тому що, ну, насамперед, це відбувалося за зачиненими дверима.
Наприклад, в оголошенні НАТО про зустріч пані Фредріксен з генеральним секретарем Марком Рютте окремо наголошено, що нагоди для преси якимось чином бути присутніми чи задавати запитання не буде. І е, так само, наприклад, у Берліні жодних запитань від преси не дозволили. Але є офіційне повідомлення на вебсайті данського уряду, яке починається з того, що на порядку денному цих зустрічей буде європейська єдність. Чому саме європейська єдність, не дуже зрозуміло, але далі йдеться про виклики, тяжкі виклики, що постали зараз у Європі, очевидно, перед Данією. І потім ось така цитата.
Данія – маленька країна з міцними союзами і є частиною міцної європейської спільноти, де ми разом можемо впоратися з викликами, які постають. Європа перебуває в серйозній ситуації з війною на континенті і зі змінами геополітичних реалій.
Отже, на мене. Отже, геополітичні реалії, неназвані проблеми і так далі. Але є речі, про які собі дозволяють говорити неурядовці і також коментатори, преса. Наприклад, видання «Політіко» сьогодні вийшло з заголовком, що данська прем'єр-міністерка хоче врятувати Гренландію від Трампа. Отже, багато людей очікують, що від гренландського, перепрошую, від данського уряду буде щось про гренландське, так би мовити, питання, яке порушив американський президент так гучно. Але ми бачимо, що е, урядовці у Данії і, зокрема, прем'єр-міністерка вибрали дуже е, обережну тактику. Тобто говорити якомога менше про е, конфлікти, е, якомога менше е, створювати, скажімо, підстави для е, напруженості е, через Атлантичний океан. І також приблизно так само е, стримано, наприклад, учора відповідала на питання про можливість переговорів Європи зі Сполученими Штатами про Гренландію верховна представниця Європейського Союзу у питаннях зовнішньої політики і безпеки Кая Каллас. Ось як вона відповідала журналістам.
No, uh, we are not uh, negotiating on, on Greenland. Of course, We are supporting our member state, uh, Denmark, and its autonomous uh, region, Greenland.
Ні, ми не ведемо переговори щодо Гренландії. Звичайно, ми підтримуємо нашу державу-члена Данію та її автономний регіон Гренландію, але нам не варто також вдаватися до припущень про те, що було б якби.
But uh, we shouldn't also go into speculation about uh, what, uh, what ifs, because uh, this is not the situation uh, right now.
Зараз не та ситуація. Я мала на увазі більш загальне. Ми зрозуміли, що це мова, якою розмовляє нова адміністрація.
Uh, what I meant with my comment was more general. Uh, this uh, um, is, um, is uh, the language uh, that we have understood that the new administration speaks.
Отже, нам також треба враховувати, в чому наша сила. Ми економічна сила. Ми дуже тісно пов'язані з Америкою, з усіма економічними відносинами, зв'язками в галузі безпеки, різними важливими зв'язками, які ми маємо.
So we should also uh, take into account what is uh, our strength. We are an economic uh, uh, power.
Отже, річ не в тому, що Америка не має інтересів у Європі.
We are very much interlinked with, uh, with America, uh, the uh, all the uh, economic relations that we have, uh, the different uh, um, relations regarding security, regarding different uh, um, uh, important uh, connections that we have.
Ми дуже взаємопов'язані, а це означає, що ми також маємо щось у своїх руках. Це не те, що хтось вказує, що нам робити, і ми виконуємо, але ми також сильні і не повинні недооцінювати свою силу, коли справа доходить до будь-чого, розмові з партнерами, але також і у діях проти наших супротивників.
Богдане, от
Отже, такі натяки на силу, на партнерство, наголошування на важливості е, трансатлантичних зв'язків.
Ну і, власне, чули ми заяви також від Данії, яка посилює витрати на оборону цього регіону. Зокрема, нещодавно оголосили, що виділять ще два мільярди на безпеку в Арктиці разом із Гренландією та Фарерськими островами. Але ми знаємо, що відбулися також зустрічі Метте Фредріксен із ем, лідерами Європи, Німеччини, Франції, а також з генеральним секретарем НАТО. Чи були якісь відповіді їх щодо ось цих територіальних амбіцій Трампа і цієї ситуації?
Зустрічі відбулося у ці дні, зустрічей данської прем'єр-міністерки з представниками урядів країн Європи. Досить багато, наприклад, минулими вихідними вона розмовляла з прем'єр-міністрами Швеції і Норвегії, з президентом Фінляндії. У них був неформальний такий день з вечерею, дуже, дуже неформальною, про яку пані Фредріксен розповіла у своєму інстаграмі, з дуже неформальною, так мовити, фотографією. І знову ж таки, ми повертаємося до того, що європейці намагаються зрозуміти, як їм діяти у відповідь на те, що лунає з Вашингтона. Знову ж таки, преса, коментатори дозволяють собі більше. Наприклад, видання Economist вийшло минулого тижня з застереженням про те, що Америка пішла на фактично пішла шляхом імперіалізму, заявляючи про розширення території вперше чи не за сотню років. Європейців це дуже турбує, тому що, власне, теперішня війна Росії проти України стала результатом територіальних амбіцій російського президента Владіміра Путіна. І е, він дуже е, хвалився тим, що е, розширює територію е, Росії. Е, його рейтинг е, в Російській Федерації був дуже зріс, коли е, він оголосив про приєднання українського Кримського півострова, е, захоплення його від України. І є навіть натяки на те, що європейці проводять певні паралелі між цим. Принаймні, наприклад, німецький канцлер сьогодні у Берліні вважав за потрібне згадати саме про російську війну, про російську війну проти України і про те, що принцип непорушності кордонів стосується усіх.
Die Unverletzlichkeit von Grenzen ist ein
Непорушність кордонів є засадничим принципом міжнародного права.
Mit seinem Überfall auf die Ukraine gebrochen und damit auch die Axt an der Friedensordnung in Europa
Росія порушила цей принцип своїм нападом на Україну і таким чином вдарила сокирою по мирному порядку в Європі.
Das Prinzip für alle.
Принцип має діяти для всіх. Кілька днів тому я знову прояснював цей момент.
Das habe ich an dieser Stelle auch vor ein paar Tagen wieder noch einmal deutlich gemacht.
Змінювати кордони силою не можна, і це стосується всіх.
Grenzen dürfen nicht mit
Дякую тобі, Богдане, за цю інформацію. Я також нагадаю, що деякі оглядачі, які дозволяють собі дійсно більше говорити про цю ситуацію, вказують на те, що між Сполученими Штатами і Данією у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році був укладений договір, згідно з яким Сполучені Штати купили в Данії Віргінські острови, як це тепер називається, в обмін на визнання суверенітету Данії над Гренландією. І кажуть оглядачі, що якщо дивитися на ці колоніальні ем, розпорядки, які були в минулому, то світ просто прийде до хаосу. Але ми з тобою, звісно, будемо слідкувати за офіційними заявами і за тим, як розгортатимуться далі події щодо цього острова. Дякую. З нами на зв'язку був Богдан Цюпин. Друзі, переходимо до нашої останньої на сьогодні теми. Російські війська восени дві тисячі двадцять другого року пограбували два музеї в Херсоні – художній та краєзнавчий. І відступаючи від українських, під, під час українського контрнаступу, російська армія захопила понад тридцять три тисячі музейних артефактів, серед, серед яких і скіфське, сарматське та готське золото. Це пограбування стало найбільшим з часів Другої світової війни. І Москва засекретила всі деталі цієї операції, відмовляється оприлюднювати будь-яку інформацію, і навіть офіційним посадовцям України не вдалося з'ясувати багато деталей щодо того, де є зараз українські артефакти та що з ними сталося. Однак видання «Київ Індепендент» і, зокрема, редакторка відділу розслідувань воєнних злочинів Євгенія Моторевська провели власне розслідування, і їм вдалося з'ясувати, хто організував незаконне вивезення артефактів, а також місце знаходження колекції із музею Херсона зараз. Її приєднуємо до нашого ефіру. Жені, вітаю тебе.
Так, привіт.
Отже, розкажи про це розслідування, що вдалося з'ясувати.
Ну, власне, коли ми починали працювати над цією історією, інформації було дуже мало, переважно звучали імена колаборантів. Українське слідство, на жаль, не оголосило якихось вагомих підозр, не назвало імена причетних. І єдиний шанс, фактично, який ми мали, як да, ідентифікувати тих, хто а, давав вказівки вивозити, тих, хто організовував вивезення, незаконне вивезення цінностей. А ми зрозуміли, що єдиний такий а, варіант – це просто дзвонити м, так званим перебіжчикам, які співпрацювали з російським режимом окупаційним, і під виглядом а, там, чи то російської журналістки, чи то слідчої Російської Федерації, просто випитувати якісь деталі м, пограбування. Це метод такий був дуже ризиковий насправді, тому що, ну, треба розуміти, що ми мали дзвонити з російських номерів, десь їх тут знайти в Києві. Я мала говорити дуже впевнено російською мовою, щоб вони не зрозуміли, що я українка, а не росіянка, як я представлялася. Але, врешті-решт, цей метод, він дав свої результати, скажімо так, і нам вдалося ідентифікувати, перш за все, високопоставленого російського офіцера, який відповідав за вивезення цінностей з Херсона в окупований Крим. А нам вдалося ідентифікувати двох директорів кримських музеїв, я думаю, всім добре відомий Херсонес і Музей оборони Севастополя, які фактично приїхали в Херсон відбирати найкращі артефакти, щоб потім їх незаконно вивезти. Ну і нам вдалося там ідентифікувати деяких чиновників так званого Міністерства культури Криму, які теж безпосередньо допомагали в організації цього процесу і вивозу цінностей.
От, власне, якщо говорити про е, ці цінності, ці артефакти, в, з фільму ми бачимо, що відбулося дійсно масове пограбування цих музеїв. І, як заявляли тоді колаборанти і російські посадовці, начебто для зберігання їх в якихось російських музеях. Але е, також ви повідомляли факти про те, що е, деякі з цих цінностей перевозилися незадокументовано і, можливо, опинилися в приватних колекціях. Чи вдалося вам е, з'ясувати, який був обсяг цього пограбування та де зараз знаходяться українські артефакти?
Так, власне, що робить Росія? Вони зараз ці викрадення намагаються прикрити е, Гаазькою конвенцією про захист культурної спадщини в умовах збройного конфлікту. Це документ, який був розроблений після Другої світової війни, і там є, скажімо так, порядок поводження з культурними цінностями, коли, коли триває війна. Але е, експерти, з якими ми говорили, як українські, так і незалежні, говорять про те, що ось ця так звана операція з вивезення цінностей з Херсона, вона нічого спільного не мала з порятунком, тому що Росіяни без будь-яких там описів, передачі будь-якої інформації українській стороні просто незаконно все це вивезли, залякали співробітників музеїв, які мали проукраїнську позицію. І ключове, вони вкрали не тільки артефакти, вони вкрали документацію на всі артефакти, які також є дуже цінними. І от переважна більшість музейників, з якими ми говорили, говорили, що ключова проблема не тільки в тому, що викрали там картини, археологічні знахідки, а в тому, що зараз в Україні як держави немає на них документів. З картинами легше, бо та, там всі розуміють, ось це полотно Айвазовського, ось це полотно Пімоненка. Але коли ми говоримо про археологічні артефакти, нам як державі доводити, що це наше, буде дуже-дуже важко, якщо воно там десь буде вспливати в інших музеях, на чорному ринку. Якщо говорити про те, де наші колекції з двох херсонських музеїв, раніше вже було відомо, що картини з художнього Херсонського музею знаходяться, знаходяться в окупованому Криму в Центральному музеї Тавриди, і нам вдалося встановити, що предмети з краєзнавчого музею також знаходяться в окупованому Криму. Це музей Херсонес і музей оборони Севастополя. Власне, я вже згадувала, так звані директори цих двох музеїв приїжджали в Херсон, щоб відбирати найкращі артефакти. Але що важливо, що нам вдалося з'ясувати, що дуже цінні предмети з колекції краєзнавчого музею, це золото скіфів, це золото сарматів, воно зникло під час е, транспортування. Тобто у нас є свідчення, е, що ці золоті прикраси, їх там зібрали, окремо передали в окремому тубусі одному з військо-, з високопоставлених військовослужбовців та співробітників Еф Ес Бе. Але також у нас є свідчення, що в Херсонес, в окупований Крим, ось ці цінні артефакти не доїхали. На жаль, ми не знаємо, де вони зараз. Тут є дві, скажімо так, теорії. Перша, що вони були вкрадені в приватному порядку, коли просто хтось їх поцупив, скажімо так. Інша версія, що їх вкрали, як ми говоримо, офіційно, тобто вивезли е, тихенько на територію Росії, на якісь підконтрольні Росії музеї, не окуповані, не на окупованій частині України, а вже десь е, на територію Російської Федерації.
От, власне, ми також повідомляли минулого року, здається, був випадок, коли Державний департамент Сполучених Штатів допоміг українському посольству повернути стародавній меч, який опинився на чорному ринку і намагалися завести до Сполучених Штатів нелегально. Це був меч із українського півдня, із одного з музеїв, і його таки повернули до українських колекцій. Женю, ми знаємо, що ваша редакція співпрацює з українським слідством. У нас залишається буквально хвилина. Розкажи, як ви передаєте результати свого розслідування та що далі з цим буде? Чи є якийсь план, як повертати це все додому?
Да, ми, я вже мала зустріч з представниками української правоохоронної системи. Ми в процесі передачі всіх наших а, знахідок. Слідство триває. Я, я про плани не можу говорити, я їх не знаю, і, власне, слідство їх ніколи не відкриває. Але я думаю, що будуть результати за, на основі наших розслідувань, там, підозри, санкції і так далі. Але якщо говорити про повернення, звичайно, це буде дуже складний е, процес, і треба розуміти, навіть якщо це буде відбуватися, це затягнеться на десятиліття, власне, як це було на прикладі Другої світової. І, ну, я тут не дуже оптимістична, скажу чесно.
Будемо сподіватися також на можливу міжнародну співпрацю в цьому питанні і, можливо, рішення міжнародних судів щодо повернення українських артефактів в українські музеї. Женю, дякую за вашу роботу. З нами на зв'язку була Євгенія Моторевська, керівниця відділу розслідувань воєнних злочинів видання «Київ Індепендент». Повну версію фільму Євгенії та її колег подивіться на їхньому ютуб-каналі. Друзі, я з вами буду на сьогодні прощатися. Дякую вам за вашу увагу. Нас дивився сьогодні окупований Луганськ, Київ, Рівне, окупована Донеччина також була дуже активною. Було кілька місць із Сполучених Штатів. Дякую. Дивіться також нашу програму «Час Тайм» о двадцять другій. Там ми більш детально будемо говорити про ці теми. Я з вами прощаюся. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити.